Зробимо огляд матрасу. Він ще запакований, але зараз ми розпакуємо і подивимось. Він з Алое Вера, це італійська фірма, до речі, вона коштувала дешевше, ніж українська, підходить від 0+. З алое верою, пропускає повітря, дуже гарне плетіння, антиалергенний, підходить для дітей, ніжний, але не м'який, він більш жорсткий. І на матрасник можна знімати та прати. Ось так. Ми розпакували матрас. Покажу зараз виробника. Як я вже зауважувала, чехол можна зняти на матрасник. І ось так він виглядає. Досить жорсткий. Тобто цей матрас не відноситься до м'яких матрасів. Італійська фірма. Розпаковуємо наше дитяче ліжечко. Ліжечко фірми Veres. Білий колір, номер 12. Ось так виглядає закрита коробка. Що ж, будемо розпаковувати. Ось так виглядає ліжечко в упаковці. Досить якісно запаковано. Будемо збирати. Кріплення, які входять в комплект, досить просто збирається. Є детальна інструкція, тому, я думаю, кожен зможе зібрати без проблем. На українській мові гарантія. І ось такі кріплення.
Ми зібрали дитяче ліжечко. Ось так воно виглядає. До речі, можна докупити колесика і можна докупити маятник ще до цього ліжечка. Поклали матрас. Це найвище положення, можна опускати ще нижче, ще є два положення. Ми вирішили опустити трошки нижче на другу позицію матрас, тому що він був досить високо, і тому ми вирішили одразу зробити його нижче і опустили на другу позицію. Ось так виглядає. На матрас ми одягли вологостійкий наматрасник. І ось так виглядає ліжечко.